Яка тривожна правда вам відома? Коли поліція виходить на пошуки зниклих людей, вони часто знаходять кілька тіл, які взагалі не пов'язані між собою. У нас у Британії нещодавно таке було, коли шукали підозрюваного у вбивстві, який стрибнув у Темзу, і знайшли ще три додаткових тіла. Це трохи інше, але я подумала, що вам буде цікаво. Кілька років тому тіло жінки знайшли у торф'яному болоті біля Манчестера. Чоловік з'явився і зізнався, що він убив свою дружину і поховав її там. Вона раніше числилась у справі про зниклу людину, але хоча він був головним підозрюваним, доказів не знайшли, тож його не звинуватили. Згодом тіло перевірили методом радіовуглецевого датування, науковий метод визначення віку, і виявилося, що воно часів римської доби. Він відкликав своє зізнання, гарна спроба, але його все одно визнали винним у вбивстві дружини. Я чула історію про людину, яка щойно переїхала в небезпечний район і одного дня під час прогулянки натрапила на тіло без голови. Коли приїхала поліція, цей чолов'яга запитав, чи знайшли вони ще щось, і вони відповіли, що так, знайшли голову. Коли він знову ж таки запитав, чому вони ще шукають, то поліція сказала, що так, вони знайшли голову, але не від того тіла. До слова, він одразу ж виїхав з того району. Є люди, яких викрали і тримають у підвалах будинків по всьому світу. Вони там повільно згасають і помирають у повній ізоляції. Іноді, коли я йду вулицею, у мене в голові з'являється думка: цікаво, у скількох будинках, поруч з якими я щойно пройшов, хтось потребує допомоги. Чесно, це крутиться в моїй голові вже кілька років поспіль, особливо коли я в навушниках. Думаю, хтось міг би стукати у вікно, кличучи мене на допомогу, а я просто йду собі і слухаю свою музичку. Кажу так, я дуже схильна все надмірно обдумувати, і в мене м'який характер, тож я постійно прокручую такі сценарії. Якщо, не дай Боже, в тебе діагностують рак і потрібна хіміотерапія, то коли вводять хімію через крапельницю, її можна відчути на смак. Вона має смак хімічних речовин. Мене до цього ніхто не готував, і це абсолютно огидна річ. Генк Грін пояснював це в одному зі своїх відео. Це тому, що частина цих речовин трохи виходить через дихання. Легені виводять з крові вуглекислий газ, і певні інші речовини теж частково можуть виводитись таким способом, тому алкотестери працюють і можуть визначити алкоголь у видиху. Більшість людей не хоче говорити про жорстке поводження з дітьми, яке найчастіше трапляється вдома. Тільки вдумайтесь, у дітей фактично майже немає прав. Так, і коли люди говорять про насильство над дітьми, то майже завжди мають на увазі тільки насильство сексуального характеру, ніколи не говорять про найпоширеніші види, які стаються за зачиненими дверима. Нещодавно маленька ящерка, десь приблизно 10 сантиметрів, пробралась в мій будинок, коли я заносив покупки, і я не можу тепер її знайти. Тепер у тебе є новий друг. Я не проти, коли ящерки живуть у моєму домі, бо вони їдять комах і не такі дурні, як комахи чи деякі земноводні, які можуть залізти на мене вночі. Але мені геть не подобається, що вони ніколи не йдуть, навіть якщо їм бракує води чи їжі, і потім я знаходжу висохлі тільця в кутках. Тих, що особливо наполегливі і хочуть жити зі мною, я підпоюю водою, а тих, що дуже і дуже наполегливі, я підгодовую розім'ятим бананом. Вони дуже полохливі, тому я ніколи не бачу, як вони п'ють чи їдять, але я знаю, що анолі, це вид ящерок, точно їдять банан, бо це єдиний доказ, я знаходжу залишки після трапези.
Ноги коней влаштовані як пальці, тобто вони буквально бігають на пальцях весь час і тому так легко ламають кінцівки. Їхня діафрагма теж дуже слабка, настільки слабка, що коли вони біжать, їх дихання підтримується більше завдяки руху внутрішніх органів, які коливаються, ніж завдяки їх м'язам. Якось я бачила статистику, скільки комах дозволено на грам меленого кавового зерна у популярних марках, і це дуже багато. Я теж про це нещодавно дізналась, і пов'язаний факт. Моя подруга з сильною алергією на морепродукти купує тільки цілі кавові зерна і мелить їх вдома, бо алерген тропоміозин, білок, що викликає алергію, міститься у всіх членистоногих, включно з комахами. Бензопила спочатку була придумана як медичний інструмент під час пологів, щоб розширювати родові шляхи. Одна непара кастрованих котів може дати потомство приблизно 420 тисяч котів за 7 років, тож стерилізуйте і каструйте своїх улюбленців. Не знаю, чи це тривожно, але це точно таємниця. Коли ти бачиш рекламу чи дизайн і думаєш: «Вау, яка ж хуйня, який це жах». Графічний дизайнер думає те саме, він теж думає, що він зробив жахливу роботу, і це потворно, але замовник хотів саме так, тож довелося робити саме так. І іноді вони навіть ховають маленькі кумедні символи на зразок дрібних зображень дорослого підтексту, щоб показати своє ставлення до дизайну. Так, повністю погоджуюсь. Зазвичай видно, коли дизайнер ненавидів напрямок, у якому його змусили працювати. Клієнти проштовхують і справді жахливі ідеї, і бідному дизайнеру доводиться якось це зліпити. І так, я теж чула про ці маленькі приховані символи, їхня тихенька помста. Любі слухачі, тепер челендж для уважних. У цьому відео є або буде одна тривожна правда, яка повторюється двічі. Якщо ви її знайдете, пишіть в коментарях «Увага», я читаю всі ваші відповіді. І не забудьте натиснути лайк, щоб це відео побачило більше людей. Ваша активність допомагає мені розвивати канал. Дякую кожному. До речі, в телеграмі на вас чекає більше цікавого контенту. Підписуйтесь, чекаю саме на вас. Насильство інтимного характеру найважче довести в суді, але водночас це найпоширеніший тип знущань у родинах, де батьки відсутні або мають залежності. Я також про це читала. Майже 97% людей, які вчиняють такий злочин, ніколи не отримують покарання, і я не розумію, чому так. Приблизно 80% людей, які пережили таке у дитинстві, ніколи не розповідають тим, хто може щось зробити, і якщо і розповідають, то зазвичай уже в дорослому віці. А ще коли ти мама, яка подає на розлучення з людиною, яка небезпечна для дітей, і ти намагаєшся захистити своїх дітей, тебе автоматично називають конфліктною і істеричною, і потім майже неможливо повернути довіру в суді. І це жахливо. Миротворці ООН завдавали шкоди і користувалися вразливістю величезної кількості жінок і дітей. І той факт, що цим миротворцям після насильства нічого не було, це повний абсурд. Я зараз читаю книжку «Наші тіла, їхнє поле битви» від Крістіни Лемп. Вона про те, як під час воєн насильство інтимного характеру йде поруч із бойовими діями. Дуже важко читати історії жінок, яких сприймали як об'єкти для розваги.
Велика частина того, що ми вважаємо нормальним життям, насправді формується економічними відносинами, які вигідні невеликій меншості, тоді як більшість людей навіть не усвідомлює, що їхня щоденна боротьба створена системно, а не особисто оточенням. Це не супермоторошно, але мене це зачепило. Колись я працювала у благодійному магазині в Лондоні, і це мені відкрило очі. Приблизно 80% одягу, який люди приносили, ніколи не потрапляв у торговий зал. Його продавали за копійки на вагу для текстильного перероблення. Більшість речей категорії fast fashion не мають перепродажної цінності, тобто це Shein, Temu, Primark і інші магазини. Але ось що найгірше: більшість цього насправді не переробляють, його пресують у тюки і відправляють у інші країни, щоб продавати там. Якість настільки погана, що величезна частина стає сміттям після тижня носки. Багато з цього, врешті-решт, скидають на відкриті сміттєзвалища, на пляжах або біля водойм. Також можуть спалювати просто неба, бо немає нормальної інфраструктури. Це забруднює довкілля мікропластиком і хімічними речовинами, коли це все розкладається. Крім того, потоки ультрадешевого секонд-хенду підривають місцеві текстильні індустрії, роблячи виробництво для місцевих майстрів майже неможливим. І шокує, скільки наших пожертв насправді просто стають сміттям, яке відправляють за кордон. Більшість застосунків відстежують набагато більше інформації про тебе, ніж ти колись добровільно сказав би іншій людині. Фейсбук звинувачували в прослуховуванні мікрофонів. Їхній захист полягав у відповіді: «Ні, ми не робимо цього, ми просто знаємо про вас стільки, що здається, ніби ми реально вас слухаємо». Тривожно звучить, правда? І чомусь це мало заспокоїти людей. У Діснейленді на атракціоні «Пірати Карибського моря» використовували справжні скелети, бо штучні виглядали недостатньо переконливо. Є дуже бідні батьки у країнах третього світу, які погоджуються віддавати своїх дітей за суми на кшталт 10 тисяч доларів, що для них є гігантськими грошима. Який мізерний відсоток благодійних організацій насправді віддають гроші тим, заради кого вони збирали ці кошти. І не лише гроші, будь-які ресурси теж. У моєї мами були знайомі, які почали працювати в благодійній організації, що збирала одяг і роздавала його сім'ям і людям у потребі. І вони дуже швидко звільнилися, бо не могли витримати, що їхні колеги постійно перебирали одяг і забирали собі кращі речі. Забирали собі те, що їм сподобалось. Я чула те саме про багато інших організацій, і це дуже засмучує. Людство як почалося, так і закінчиться, і це навіть не буде спалах у віці Всесвіту. Швидше за все, ніхто ніколи нас не згадає. Через 73 мільйони років геологи таргани будуть люто дискутувати про походження тонкого шару порід, багатих на білок, який можна знайти по всій планеті. А якщо серйозно, хоча нас і не запам'ятають особисто, докази нашого існування точно залишаться. Це мене трохи заспокоює. Я працюю помічником з догляду вдома для літніх людей, і кількість стареньких, які живуть у занедбаних умовах, просто вражає. Інколи такий стан можна зустріти навіть коли вони живуть у спеціальних закладах. І часто вони живуть так за власним бажанням. Я занадто багато разів заходила у дім і думала, що тут от реально мають втрутитись служби захисту дорослих, бо це місце – суцільна небезпека для здоров'я.
Якими б обережними, уважними, лагідними чи суворими ми не були зі своїми дітьми, ми все одно якимось чином залишимо у них психологічні шрами. І також ми не можемо повністю захистити їх від небезпечних людей. Поширені психічні розлади, такі як шизофренія, біполярний розлад, можуть раптово виникнути у будь-якому віці, але найчастіше в підлітковій або в двадцятку твою. Звідки я це знаю? Я терапевт, який працює із травмою, горем і кризами. І фінальне питання для тих, хто дослухав до кінця. Яка правда лякає вас найбільше? Про людей, про світ чи про себе? Пишіть у коментарях. І якщо хочете ще більше відвертих історій, підписуйтесь на мій телеграм. Там я викладаю те, що не проходить на Ютуб. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступній історії.